Їду на Даріусі, давно не виїжджала. Ну, для мене пару тижнів це давно. Навіть тиждень це вже давно. Правильно, Даріус, в калюжу. В грязь, в калюжу. Молодець. Фух. У нього настрій такий шикарний. Він, правда, може трохи підкинуть мене, бо давно не сідлався. Хлопець молодий. Сніг уже перестав сипати. Покажись, який ти красень. А? Який? От. Зараз поїду подивлюсь, де там кобили, бо ще вони на полі. Там в лісі, в деревах. Подивимося пастуха, бо ходити по такому снігу тяжко, земля не мерзла, слизько. Підніматися на горбак просто лінь буде. Тому вирішила, зараз скоренько об'їду і додому. Заодно покажу вам, яка там краса. Зараз. Тише, тише, ух, який енергічненький конь. Зараз повід підберу трохи, бо розпустив, хтось тут пішов. О, це тут наша красота. Оце наша мощаниця стара. Да, сьогодні була б шикарна погода для прогулянки, якби був трошки мороз і не було б слизько, бо дуже слизько прям. На дорозі квашня. Я буду старатися помаленьку, обережно. Навіть такий досвідчений вершник, як я, можу з коня впасти по такій погоді. Точніше, і кінь може впасти. Ну, то таке. Головне, що гарно. Кругом гарно. О, слизько. Їде, бачите, як. Коні там, кобили там. З горбочка. Зараз я їх побачу.